Слава Україні!
Героям слава!
І щойно після завершення неймовірної серії пенальті у матчі плей-офф між командами «Сокіл-2» та ФК «Гвардія». Поруч зі мною воротар команди «Гвардія», один із героїв цього матчу, цієї серії пенальті, Іван Довгалюк. Іване, вітаю вас, вітаю вашу команду з виходом у наступну стадію плей-офф. Поділіться, будь ласка, враженнями від цієї гри.
Дякую, дякую за привітання. Дуже важка гра, гра проти молодої технічної команди, але ми все ж таки взяли досвідом. Хлопці молодці, я їм дякую за гру. Дійшли до серії пенальті. Так, пенальті також були не абиякі.
Про що подумали, коли зрозуміло, що ось все, час закінчено, зараз буде серія пенальті? Яка от думка була у вашій голові?
Ну, перш за все, я не чекав серії пенальті. Дуже не чекали. Ми першу ігру зіграли, ми перемогли. Ми очікували, що все ж таки дограємо до перемоги. Але як сталося, так сталося. Серія пенальті відпрацьовували. І десь все ж таки частка цього досвіду зіграла нам на руку. І все ж таки вдалося відбити пенальті, і ми перемогли.
Що скажете своїм партнерам по команді, адже <laughs> вони якраз дограли до того, що вам довелося вже так рятувати свою команду?
Ну, перш за все, не вони дограли, а ми є командою. І результат залежить від усіх, від воротаря, від гравців. Я хочу хлопцям подякувати за їхню віддачу. Хлопці молодці, ще раз дякую.
Ну і дуже непрості погодні умови, дуже спекотно. Наскільки це вплинуло сьогодні на гру, на вашу думку?
Ну, не тільки спекотні умови, але й через нашого ворога. Все ж таки ніч була важкою. Деякі з наших хлопців все ж таки були на роботі, хто на сутках, хто захищає нашу державу. І все ж таки втома, і погода, і втома, і невиспані далося взнаки. Але результат є результат, ми перемогли. І слава Україні!
Героям слава! Дякуємо нашим захисникам за те, що ми сьогодні вранці прокинулися. Дякуємо за можливість грати. Слава Україні!
Героям слава!